Ой там на горі, ой там на крутій, ой там.
Ой там на горі, на круті.
А чого це ти, Мотре, сіла прясти? Хіба ти не бачиш, що в печі обід недоварений, а хата й досі стоїть неметена?
Та бачу, не повилазило.
Ох, гляди лиш, аби й справді не повилазило. Будеш прясти по обіді, як попораєшся.
Ох, мамо, оце я зараз ляжу відпочину. Ох, ох. А потім розповім вам, як борщ треба заправляти. Ох. Ох. А то в мене спина болить, ноги ниють. Ой.
Дражнися, дражнися. Кажу ж тобі мети хату. Я в домі хазяйка, а не ти.
А я вам, мамо, не наймичка. А як діло пішло на колотнечу, то давайте всі справи робити порівну.
Ой, як була я у панів, то робила за двох таких, як ти. Робила.
Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв, та ви й робили. А так.
Ой, цить, кажу тобі, бо як візьму рогача, то й зубів не визбираєш.
А ви мені не мама рідна, зубів не давали, немає чого й вибивати. А як на те пішло, у коцюби два кінці. Один по мені, а інший по вас буде.
Господи, доведеться лаятись на праздник. А чого це ти початки кладеш у свою скриню, га?
На те й кладу, не їсти ж мені їх.
А хто тебе знає, може, й поїси?
Ой, та не хвилюйтеся, не піду в шинок та не проб'ю. Та не буду ходити по селу та обрехувати вас, як ви мене.
То це ти своїм прядивом, моїм прядивом собі на хазяйство збираєшся, га?
Воно таке моє, як і ваше. Хіба я не брала конопель, та не била на бельниці, та не дерла на дерниці, га? Може, навіть більше від вас.
М, Нехай, нехай.
О, дай сюди мотовило. Це моє, не твоє. Візьми своє в батька та й наткай його.
Вам все одно немає що ткати, тому віддайте мені. Віддайте, кажу.
Та дай мені, кажу, я сама прясти буду.
Віддайте, кажу. Мені мотовило. Моє.
Та що ти піпаєшся, що ти кидаєшся?
Так ви що? Битися будете? Ти що? Битися будемо чи що? Віддайте, кажу! Моє мотовило!
Не віддам!
Віддайте!
Не віддам!
Моє, кажу, мотовило! Моє! Моє мотовило!
Боже!
Віддайте! Та віддайте!
Боже, що ви робите? Мотря! Мотря, що ви робите?
Віддайте, кажу, мені моє мотовило!
Та не...
Та дайте! Дайте ж я віддам!
Та...
Моє!
Що ви робите?
Пусти мене!
Мотря! Та нащо тобі те мотовило? Нащо тобі те мотовило?
Я хочу прясти! Я хочу прясти, бо від вас одної сорочки не дочекаєшся.
Так.
Ой.
А тепер ти мені скажи, що сталося?
Вона хоче прясти полотно нарізно.
Навіщо? Ну навіщо ти прясти нарізно? Тобі що? Полотно не даю.
Я хочу прясти, бо я маю на це право.
Боже. Ой, свята п'ятниця. Неначе на зло до гріха.
Батьку, ставте вночі хату через сіни.
Карпе, краще приборкай свою жінку, щоб не так високо літала.
А хіба моя жінка курка, щоб її крила прибивав?
Карпе, не дратуй мене. Я хочу, щоб в тебе ціла була чуприна.
Далеко вам до моєї чуприни.
Що? Ти що? Хочеш сказати, що в мене руки не доросли, так?
Та мама вже переросли. Раз мати ображає жінку, а ви мене.
Та хто? Та хто тебе повчає? Я тобі що, їсти не даю?
Їсти? Та я гроші заробляю. А, ви мені хоч копійку дали. Ні, ви гроші собі в скриню ховаєте.
Гроші!
Та Боже, де ви їх бачили, ті гроші? Пусти, пусти, що ти робиш? Пусти, ти мені шию відірвеш.
Гроші! Гроші! Зараз.
Ой, господи.
На гроші! А? А? Ну нащо? Ну нащо тобі гроші? Ну нащо?